Вітаю вас, наші глядачі. Ми продовжуємо наші регулярні зустрічі з Віталієм Барвіненко. Вітаю вас. Вот. Ну, багато питань накопилось і у нас в країні, і за рубежом будемо сьогодні говорити, але для того, щоб ми чітче орієнтувалися на ваші вкуси, на ваші погляди, будь ласка, підписуйтесь, пишіть ваші запитання, ваші пропозиції щодо тем. Віталій Дмитрович, вітаю вас. З чого розпочнемо? З України чи з...
Вітаю вас, вітаю, шановні глядачі. Я, по-перше, хотів би з чого почати. У нас новина є в місті Одесі, велика. Новина – це ситуація навколо відсторонення від посади Одеського міського голови та позбавлення його громадянства. Я це прокоментував в своєму відео «Зміни в Одесі» на моєму YouTube-каналі. Дивіться, сьогодні на телеканалі «Політека». Тож я не уникаю цієї теми, все, що я хотів сказати, я сказав і буду далі говорити. Тож дивіться мою попередню програму на моєму YouTube-каналі. А тепер перейдемо до інших новин.
Ну, найголовніше, так, зустріч Трампа з Зеленським. Так, що нам чекати, бо, ну, очікували одне, може бути отримати друге, а це майбутня зустріч, якщо вона буде в Будапешті Трампа з президентом цієї ворожої країни. Вот, ну, вона якось сколихнула Європу, бо європейці, вони в якомусь такому захваті від цієї новини.
Я думаю, що тут є декілька складових цієї зустрічі. По-перше, формальні речі. Формальні речі: відбулася зустріч офіційна відкрита, потім зустріч закрита. По результатам цієї зустрічі декілька цікавих моментів. Ну, по-перше, президент Трамп сів на свого гелікоптера і полетів на відпочинок в свою резиденцію, не давши прес-конференції. Президент Зеленський вийшов до преси і сказав, що він реалістичний, не песиміст, не оптиміст, а реаліст. І питання того, що багато говорили, томагавки, воно якось зійшло на нет. Хоча до цього нагнітали ситуацію, що ось скоро там 40, 50, невідомо скільки дадуть томагавків, новий вид вооруження. Це нам допоможе стримати агресора і, відповідно, вирівняти ситуацію на полі бою. На жаль, цього не відбулося. Я думаю, що Трамп і не планував давати цей вид вооружень. Але відбулось дві інші події. Перша подія – це те, що вже доконаний факт. Сторони, тобто Путін і Трамп, договорилися місто, де вони будуть зустрічатися. І це Будапешт. Для України це така дуже погана алюзія, тому що якщо ми згадаємо будапештські домовленості 95-го року, то всі політичні ситуації, які були в Будапешті щодо України, нічого доброго не несли. У нас був Мінськ 1, Мінськ 2 процес. Зараз у нас така є велика вірогідність, що нас затягнуть Будапешт 2. Тобто фактично пусті обіцянки, пусті бумаги, пусті перемовини без реалій достіжень, в тому числі для того, щоб Україна відчувала себе безпечно і щоб перемогла в цій війні. Отже, це новина, яка не є позитивною, місце зустрічі. Далі, дата 7 листопада, попередньо говорили Путін і Трамп. Сьогодні виступала верховний представник зовнішньої політики Євросоюзу, сказала, що це дуже погано, що зустрічаються на території Євросоюзу, але їх ніхто не питає. Тобто, в принципі, ми побачили, що суб'єктність Євросоюзу як структури міжнародної зведена фактично до нуля. Тому що Трамп, абсолютно не погоджуючись з ким із лідерів Євросоюзу, вирішив питання з Орбаном, там яке Віктор, выдающийся деятель, мой там друг, вирішив з Путіним і собі зустрічається в Будапешті, тобто помноживши на ноль суб'єктність Європейського Союзу як інституції.
Ну, це плювок гідності Євросоюзу.
Це надзвичайно важливий сигнал. Це значить про те, що більше Європейський Союз як спільноту в цих переговорах ні Сполучені Штати, ні Росія не бачать. Як би ці всі там лідери Євросоюзу не вважали, що вони там якісь відігравають роль. Це перше. По-друге, між зустрічю, телефонна розмова спочатку була Путіна Трампа, на другий день зустріч Трампа Зеленського. 7 листопада прогнозується зустріч Трампа і Путіна, але 31 1 листопада на саміті Азіатсько-Тихоокеанського регіону відбудеться зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, керівника Китаю. Я думаю, що це надзвичайно важлива зустріч в цій цепочці зустрічей. І в тому числі буде обговорюватися якийсь новий трек по безпеці, якісь нові гаранти, нові гарантії, тому що на сьогоднішній день це досить суттєві такі зустрічі, які йдуть там три підряд, одна телефонна і три особисті підряд за 2 неділі. Це має якусь надію, що, можливо, ми прийдемо до якоїсь, як мінімум, заморозки, а можливо, якогось там перемир'я з іншого боку. І з іншого боку, якщо ми дивимося, ми бачимо, що ніяких обязательств Трамп і Сполучені Штати Америки на себе не взяли. Більше того, надзвичайно важлива річ. Коли Трамп говорив про томагавк, він сказав, що це той вид вооружень, який потрібен Сполученим Штатам Америки. Тобто, навіть якщо європейці соберуть гроші, не факт, що Трамп продасть ці види вооружень. Тому що він декілька разів сказав, що у нас їх самих обмежена кількість, нам це потрібно. Тобто, фактично, ми бачимо, що ця ситуація з томагавками, коли наші там керівники дуже так почали ну, побєдно говорити, що зараз ми будемо томагавки, це все був такий Свого роду план Трампа, щоб просто вивести на чергову бесіду президента Зеленського із черговими пропозиціями від Росії. Віддати території, вийти там на якусь лінію заморозки і фактично визнати чотири області такими, що не окуповані, а належать Росії. На це, зрозуміло, ми не підемо. Отже, якщо підітожувати цю ситуацію. Позитиву дуже мало з цієї зустрічі. Дуже мало. Єдиний позитив, що сторони домовились домовлятися. Все. Все інше, ми бачимо якісь коментарі, якісь журналісти, які з кимось спілкуються. Це все таке, хтось щось говорив. Є сухий факт. Є коротка прес-конференція Зеленського, є потім по прильоту на себе в резиденцію, коротка біля, відповідно, там, цього вертольота, короткий текст Трампа, що питання джавелінів, питання, вибачаюсь, томагавків поки не розглядається. І є дата попередня, але точно є місце зустрічі Путіна і Трампа. Я думаю, що 7 листопада буде зрозуміло, чи буде подальшому затягування ситуації, чи Трамп вийде з гри цієї і фактично скаже, тепер розбирайтеся самі з цією війною. Чи, можливо, невеличкий якийсь там пару відсотків, що буде дійсно якісь конструктивні розмови. Але по всьому тому, що йде, я, на жаль, бачу, що цю ситуацію дуже затяжною.
Ну, як кажуть наші військові, в будь-якій ситуації повинно коли ми розмовляємо про прогнози, треба бачити, по-перше, найхудшу ситуацію. То найхудша ситуація, якщо Трамп зустрічається з Сі, і ця зустріч з Путіним, не може так, що йде просто цей тріумвірат, це глобальний переділ світу всього, а Україна, вона, оказується, просто якась розмінна монета. Да?
Ну, це реалполітик, але коли ви дивитеся, наші глядачі дивляться відкриту зустріч, відкриту частину зустрічі Трампа і Зеленського. Там надзвичайно важливий фрагмент, цікавий такий. Коли Трамп каже, що тут російська сторона, ну саме пан Дмитрієв, переговорник з боку Росії, запропонував нам, Америці, построїти тунель між Аляскою і Росією, щоб ми могли ще лучше більше комуніцирувати і більше співробітничати. Як ви, Володимир, відноситеся до цієї ідеї? Питає Трамп Зеленського. Зеленський відповідає, звісно, що плохо відношуся. Але це дуже чітка демонстрація, що з Путіним обговорюється далеко не тільки питання України. Щоб і Трамп цим показав, що, хлопці, ви не надважливіші в цьому комплексі питань. Що ми обговорюємо і тунелі, ми обговорюємо інші питання співробітництва в різних частях світу. І це на таких зустрічах дуже рідко, коли щось говорять отсебятину. Це чіткий сигнал, що ще є ряд напрямів, по яким Сполучені Штати спілкуються з Росією. Для нас це поганий сигнал. Я думаю, що це, якщо буде цей тріумвірат, він буде єдине, на що розрахований, щоб змушувати Україну тим чи іншим чином визнавати території, які захватила Росія за Росію, на що, звісно, не наша держава, не керівництво не підуть. Тому це немає точок.
Ну, у нас є Конституція, вибачте.
Абсолютно. Тому немає точок дотику, на жаль. І, на жаль, це все може йти в затяжний період, затяжну історію.
Ну, давайте повернемося до нашої неньки України. От нещодавно Комітет Ради підтримав скандальний цей законопроект про платформу OLX, так, законопроект Свириденка про надаток на OLX. Знаєте, я от буквально днями прочитав таку інформацію, що якщо до війни, значить, тіньовий бізнес, він настільки став менше, що десь 28%, там була така цифра, 28% нашого, так сказати, ВВП ходило десь, так сказати, в тіні, то зараз от цей відсоток десь 40-50%, то що ушло в тінь, щоб не платити налоги і так далі, бо військовий збор і так далі, і так далі. І ще один оцей налог. От що нас чекає. Ну і по цьому налогу, що ж нас чекає?
Це взагалі така цікава ситуація, хоча я нічому не дивуюся вже з цією владою, з цією Верховною Радою в нашій країні, на жаль. Отже, є платформи OLX, Prom, де, особливо OLX, де люди продають якісь свої речі, там продають, я не знаю, там, хто що може. Фактично, це така велика-велика глобальна староконка, якщо так можна сказати. Там можна знайти все, що завгодно купити, і люди обмінюються, на картку скидаєш гроші і отримуєш цей товар, який там замовив. Наш Кабмін вніс проект закону, дуже назвав так його хитро, внесення змін до Податкового кодексу та закону України про банки і банківську діяльність щодо міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Я переведу на доступну мову. Про що йдеться? Якщо ви, громадяни України, будете щось, якщо цей закон приймуть, а раз Кабмін вніс, значить приймуть, будете щось продавати чи купувати через OLX, Prom та інші цифрові платформи, вас будуть відслідковувати, інформація ця, от пише, буде автоматично йти обмін з відповідними органами, і вас будуть оподатковувати. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що вже почали, от скоро воздух будуть облагати податками. Гетманцев, всі інші слуги роблять все для того, щоб людині жилось ще й під час війни тяжко живеться, щоб взагалі жилось в зарегульованому світі. Тому що кожен чих оподатковується. Навіть такі речі, як платформа OLX популярна, теж вони вирішили оподатковувати. Це просто ілюстрація того, як фактично загрібають все під ноль, зачищають і Коли вони розказують, що це європейський досвід, що це так от, значить, є у всьому світі, вони лукаві, тому що у всьому світі, по-перше, немає такої величезної корупційної составляючої, як у нас. І по-друге, самі податки, вони зовсім по-іншому структуровані. Коли люди торгують між собою за допомогою цифрових засобів, якимись побутовими речами, вони не отримують прибуток. В них були їх речі якісь, там, можливо, не потрібні чи ще щось, вони їх продають. Фактично ми маємо на сьогодні податок з податку намагання взяти і просто, ну, ще загнати велику кількість наших співвітчизників в таку сіру зону неплательщиків налогів і в таку зону, яка буде завжди під ризиком якоїсь там відповідної покарання з боку держави. Нічого доброго в цьому немає. Кабмін, зрозуміло, робить, щоб контролювати все, але при здоровому глузді, якщо ми дивимося на цей законопроект, ссылки тут на директиви ЄС, на все інше, це все просто для окозамилювання. Проста, проста в них задача. Загнати народ і максимально його постричь. Все. От і вся реформа цього Кабміна і всі пропозиції цього Кабміна.
Тобто дві, так, ну, були <clears throat> незламні такі дві, так сказати, таємниці, це врачебна таємниця і банківська таємниця, які, ну, блюдлись, так сказати, багато-багато років. І вдруг банківська таємниця становить прозорою, так?
Ну, ми це говорили про банківську таємницю раніше, а це ще більше. Це фактично йде автоматичний обмін інформацією. Якщо до тебе на картку з якоюсь систематичністю приходять гроші, там більше кількості якоїсь платежів в місяць, і якщо ця картка йде прив'язана до платформи, наприклад, OLX чи Prom, і ти щось продаєш, до тебе автоматично будуть приходити податкові зобов'язання, які ти повинен бути платити, а враховуючи, що до цього були прийняті законопроекти постанови Кабміну про те, що можливе автоматичне списання податків, фактично ми маємо замкнутий цикл, коли людині там через півроку не буде куди дітися від цього податкового свавілля.
Пам'ятаємо лихі 90-ті, так, бартер тоді працював, да? Так зараз теж ми переходимо до цієї, так сказати, середньовікових.
Ну, так, майже. Ми переходимо до чергового оподаткування і так уже зарегульованого нашого податкового всього, нашої податкової системи.
Да? І ще одна така новина, значить, НАБУ розпустили у Польщі. Вот. Ну і в связи з цим стала з'являтися інформація, так сказати, в соцсетях, ну от такі примери, діяльність НАБУ, яку так захищали, так, що ось таке славнозвісне дело Пивоварського, так, 10 років його мурижили, мурижили, і тягали, і принижували, і так далі, і вдруг вияснилося, що все, діло закрите, і, так сказати...
НАБУ не тільки в Польщі розпустили, НАБУ розпустили в Словаччині, і зараз в першому читанні проголосовано законопроект про розпуск такої ж аналогічної структури в Румунії. Казалось би, одна з країн, яка там намагається виконати всі директиви ЄС по прозорості, по всьому, Румунія, теж вони проголосували в першому читанні ліквідацію цієї структури як такої, що неефективна.
Питання справи Пивоварської, взагалі питання НАБУ, з іншого боку, це грозний орган, який повинен начебто контролювати боротьбу з корупцією, там саме високих посадових осіб. Десь вони, так сказати, цим займаються, але вони, як структура, яка дуже така гонорова, вважають себе просто там еталоном честі, достоинства і справедливості, вони всі вважають, що вони не можуть програти в суді. Тобто вони, в принципі, не можуть представити, як це програти справу, детективи НАБУ. Тому видумуються різні такі ходи, що затягується ця справа. Коли всі бачать, включаючи суддів, адвокатів, детективів, прокурорів, що справа безперспективна, вони її якось затягують, вони її, значить, перекладають самі набушники і судді для того, щоб просто закрити в зв'язку з істеченням срока давності. Бо вони не можуть собі дозволити, як це значить оправдати колишнього міністра. Для них, ну, в голові не вкладається, що бувають чесні чиновники. Такі бувають, в тому числі я знаю добре особисто Пивоварського Андрія. І я вважаю, що дійсно вони його просто заганяли, а просто не хотіли, їм не дозволяв їх гонор професійний признати, що вони не праві і що вони просто фальшували, в тому числі документи проти нього. Тож вони потягнули 10 років, устроїли йому реальний ад на землі, допити, в нього там, до речі, сімейні, там, з дітьми проблеми, я знаю, по здоров'ю. Їм ні на що не було, так сказати, ні на що не звертали уваги, вони його доганяли, доганяли, доганяли. Ну, а справа була така білими нитками шита білими нитками, що вони просто тягнули час і фактично визнали, що срок пройшов, але вони все-таки не виправдали, не могли собі дозволити виправдати. Тому я думаю, що і в нас ця структура потребуватиме реформації, потребуватиме якихось змін, тому що не може бути таке, щоб жодного виправдального вироку за там якісь роки, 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 які існує НАБУ. Чи там один-два в рік. Це, а говорить про те, що ця структура репресивна.
Ну і зараз представники НАБУ заявляють, що почалась взагалі битва структур, так, СБУ проводить розслідування по співробітникам НАБУ, там їх прокурорів, теж вони підпадають під слідство СБУшників. НАБУ там щось каже, що це все, так сказати, ну, коротше, це структури б'ються між собою внутрі.
Я думаю, що хай б'ються вони між собою, вони всі, так сказати, м'яко кажучи, погрязли, в тому числі в корупції, але хай вони розбираються між собою. Головне, щоб тих людей, які дійсно не створили ніяких злочинів, так не ганяли, як ганяли Пивоварського.
Ну, а те, що ви кажете, і Словаччина, Румунія, от Польща, вони просто ліквідували НАБУ, ніякі інші органи там не з'явилися?
Вони передали повноваження, вернулися до класичної системи, коли і Генпрокуратура є, суди загальної юрисдикції, правоохоронні органи, там, Міністерство внутрішніх справ, наприклад, і вони займаються тим, чим було в нас до НАБУ, коли нормальні класичні правоохоронні органи займаються своєю діяльністю.
А коли була створена ціла ветка, НАБУ окремо, САП, для них окремий суд, ВАКС, вищий адміністративний, потім ще апеляція ВАКСу, вони повністю стали автономною веткою власті, репресивною веткою. Це потрібно дійсно було в ряді країн ліквідовувати. Я думаю, що Україна теж до цього прийде.
Тобто чиновнича вообще армія, вона, так сказать, так построєна, що вона зростає, як, так сказать, просто як гриби після дощу. Так? Тобто, так сказать, одна структура породжує другу, третю, четверту, і, так сказать, я пам'ятаю ще 90-ті роки, там 80-ті, 90-ті, коли у нас було там скорочення штатів, там, ну, в різних структурах і обласного, так сказать, і міського рівня, вроде би на бумагах сокращали, а структура вона увеличилась, бо це назвались гриби, прятали десь співробітників туди.
Так.
То і тут розростається структура чиновників все більше і більше. Ну, будемо дивитися за розвитком цих подій, і, може, здоровий глузд десь він переможе. На жаль, наш час підходить до кінця. Ну, ще раз нагадую вам, підписуйтесь, присилайте ваші коментарі, ми все читаємо. От, задавайте нам питання і давайте теми для наших обговорень, наших майбутніх зустрічей з Віталієм Барвіненко.
Дякую вам, до зустрічі в ефірі.